Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні я вам розкажу, як я, ось це селище Редстоун, ось тут цей механізм. Я розкажу, як я ось з такого будиночку роблю ось такий. Ось, наприклад, ось цей будинок постраждав через молнію, а коли я вже помітив, що він загорівся, було пізно. Ось тут трошечки воно згоріло. Ось, був ось такий от звичайний дом картографа, а вийшов ось такий от. Прикольний. От дві. Ось, тому для початку я ось беру ось цей домик. Ось, і для початку я, мабуть, зміню ліжко. Потім ще стекла. Угу. Так, ось, потім я замінюю дах. Для цього я беру, прибираю це. Ось беру вишневі ступеньки та знадобляться. Там відвер. А не хочу підмітити, що я саме їх, покращу. Тобто я там не додаю свої деталі, я просто їх залишаю такими ж, але мені вони в такому стані подобаються. Так. Так, ось заміняємо дах, який тут взагалі-то просто. Так, ось. Ось, наприклад, тут ось такий от узор, ось так от. А буває ось такий, я ще ось так от робити. Це. Так, ні, я коли ось такий от дах, то я ж я тут зазвичай роблю таку помість. Ось. Просто для мене вони такі різні. І це так красиво.
Так, треба мені буде ще й собі дім збудувати. Механічний. Як комусь цікаво, я взагалі-то в Редстоуні, не дивлячись на ці механізми, вони насправді дуже легкі. То, ну, я тут не маю такого. Вона взагалі-то, ну, що робить? І, коротше, пам'ятаєте, ось ця ферма в мене робила сахар там, де потрібно буде бумага так от. Я все зрозумів. Справа в тому, що дивіться, коли сюди потрапляє сахар, ну, то вона розподіляється по обом скриням. І як тільки в цій скрині з'являється одна тростина, вона автоматично крафтиться в цукор. Тому і поки що єдине рішення, яке я знайшов, це поставив такі повторювачі. Ну, по моїй версії, тобто, ну, вони там сама буде рідше доходити і все повинно. Ой, бо ось я тут, якщо щось подивитися, ось тут в мене папір, але я його сам. Ось. А ось тут цукор, і тут теж можна тут. А в мене щось. Я тут. Так, ось це ось. Коротше, ось я тут ще собі зробив дві карти. Ось ця, це така карта. Не знаю, навіщо вона. Хоча. Ось бачите, тут досі видно ось цю лінію оборони. Ну, ось цю лаву. Ну, а ця така вона детальна. Ось тут в мене видно все. Це карта в мене така, 1 із 4. Перший розмір, а мінімальний. Так, повертаємося до. Так.
Ага. Ага. Так от ставимо березу. А ви ще скажіть, як вам будинки більше подобаються? Ті, що я роблю, чи та, ну, стандарт, які генерує сам Майнкрафт? Ось, ну, вам більше подобається, наприклад, ось такий дом картографа, який я тут перебудував. Або там звичайний дом картографа. Ну, ось такий от будиночок, який перебудував я. А ось точно такий же, але тільки звичайний. Ось. Там можете написати, якщо ви за той, що генерує Майн, то напишіть цифру 1 або слово Minecraft. А якщо за ті, що будую я перебудову, то циферку 2 або слово 3. Ось, мені буде цікаво почитати. Так, ага, ось тепер ще ось ці ось так от. А коротше, я довго думав, щоб на який мені тут колір зробити, в итоге прийшов до того, що тут буде вишневий. Ну, що придумати. Вона ось так. Просто я дійсно не знаю, як там тут взяти. Птичка, таке. А й булыжник, кругляк я замінюю цеглою. Так, ось. І тепер на цю сторону. А тут я ще ось так от плиту поставлю.
А ще я, ну, цей ж дом був з кераміки, ось. Ось. Так я взяв таку ж кераміку, але з глазуровану. Так, дах я перебудував. Тепер беруся я за всі колони. Ось, для них я використовую обтесану вишню. Так, тут це так. Так. Так, так. Угу. Так, так, ось. Взагалі-то я ще тут планую, щоб вже остаточно зробити це непроникним. Я ще планую тут зробити, мабуть, тут ще я зроблю там ще одну полосу з якихось. Вона взагалі-то раніше був, коли ще грав Майн на телефон, точніше, то Майну було складно назвати, тоді це була якась піратська версія. Ось. Ще це теж піратська, але вже хоч нормально. Ось. Тоді там ось там Крафтман. Круто вони, звісно, його сплагіатили. Був Майнкрафт, а став Крафтсман. Ну, в принципі, так. Ось там в мене був проект, який я назвав «Непроникний дім». Ось. Але потім, коли у грі вийшло оновлення, то всі світа злетіли. І той також.
Ось, ну, навіть. Ось, можливо, я ще цим займусь. Так. А ще я навряд чи буду знімати з модами, бо на версію 1.20. Так. Ну, що більша частина дійсно цікавих модів на версіях тоді, коли ще ходили динозаври. Ну, вони такі доісторичні. Ще хто не знав, є моди навіть на версії до того, як Майнкрафт офіційно вийшов. Ну, в общем-то, все. А, ні. Ось тепер. А, ні, ще далеко не. Я ж там, блін, потолок забув. Я житель, давай, це моя кімната. Тепер мій будинок. Ну, ось так от. Ось. Ось так от це буде. Ну ось, ну, скажіть, що так гарніше. А подобія такого будинку.
А от церкву я не знаю, як її буду перебудовувати, бо її просто тупо треба знести і побудувати нову. Можна тут інтер'єр. Взагалі мені ця церква подобається. Правда, коли я тільки починав грати, то я думав, що це не церква, а така сторожова вишка. Бо воно, ось якщо от, бо якщо так подивитися, то вона висока і по формі дійсно нагадує якусь там сторожову вишку. Я думав, що, знаєте, ось так от лучники так хопа, відстрілялися. Так. Ось так відстрілялися. Ось так от я приблизно. Беруть лук чи арбалет, беруть там щит, перезаряджають. Хопа! І знову. Перезарядили. Ні. Так от перезарядили. Цікаво, в мене вийде. То куди? Цікаво. Ну, коротше, цікаво, а що перезаряджається арбалет? Для чистоти експерименту візьму стріл. І тепер перейду в режим. Ага. Ага, лук. Не. Мені на звука зручно в себе стріл.
Так, ну тут я думаю, що ось там, коли йде на дереві там якийсь напад, так ось так от стає, прячеться. Вогонь! Ну, якось ось так. Попаде вона. Попаде. Ні. Добре, не буде палити. Це... А взагалі це така ідея, тут поставити ось такі тут башти сторожові. Це, ну, знаєте, є ж велика китайська стіна. А це в мене буде велика, ну, коротше, просто. А якщо от взяти лаву, чи дійсно воно буде підпалювати? Стріла. Ну, це також працює і на бедроці. Так от. Даю. Баба. Я не зараз. Ось. Так, вона дійсно підпалюється. А якщо за арбалету? А от за арбалету чогось не. Ай. Ой, блін. А! А, туши! Це вода! Вода, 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 вода. Вода! О. Упс. Це було випадково. А проблема та не зникла. А, туши все. Господи, скільки мені це потім. Скільки взагалі? Я приберу. Ось що буває.
Так, ну ось. Таке вийшло. Ось, якщо вам воно сподобалося, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. Та я ж його закрив, блін. Ось. Таке було. Я вам показав, як я модернізую свій дом. Але я насчет церкви, то дійсно. Чи насчет поводу цих башт. Тепер бурмо. Може, мені взагалі тут заграв? Так. А, ну і ось вам були докази, що тут, ну, істочники, бо бачив, коли я все це залив водою випадково, то там була саме обсидіан. А він не образується тільки, якщо там істочник лави. Ось, коротше, якщо вам це сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан. Всім до побачення.